Сьогодні розпаковка Ів Роше. Вартість посилки 186 зл і 3 подарунки. Парфумована вода, міцелярна вода і нічний крем. Подарунки по 0,01 злотий. Очищувальний гель, міцелярна вода 2 в 1, очищувальний зволожуючий крем для рук, шампунь проти лупи, кондиціонер для волосся, крем для обличчя і нічний крем також для обличчя. І фаворит цієї розпаковки – парфумована вода. Дуже свіжий, легкий аромат.